Як дізнатися, що ти справді адаптована до жиру? Якщо ти все ще маєш сильну тягу до солодкого, неконтрольований голод і відчуття виснаження, ти, ймовірно, ще не жироадаптована. Сьогодні ми розберемо, що таке жироадаптація, і я дам тобі десять ознак того, що тіло справді перейшло у цей стан. Отже, жироадаптація – це здатність тіла використовувати жир як основне джерело енергії, тоді, коли саме він є в наявності. Іншими словами, це форма метаболічної гнучкості. Якщо тілу доступні вуглеводи, воно може спалювати вуглеводи. Якщо доступний жир, воно перемикається на жир. Якщо білок, включається глюконеогенез і амінокислотний метаболізм. У здорової системи є всі ці шляхи, і вона вміє між ними перемикатись без проблем. Але в реальності тіло більшості людей втратило цю гнучкість. Чому? Тому що ми десятиліттями годуємо його виключно вуглеводами. Ну, добре, трошки виключно. І тіло відвикло від інших джерел енергії. Коли ти їси вуглеводи кожні три-чотири години, тіло ніколи не переходить у жироспалення. Воно постійно перебуває в режимі спалюємо глюкозу. Уся метаболічна інфраструктура від ферментів до рецепторів переналаштовується під цю стратегію. І коли ти раптом переходиш на кето, тіло буквально в паніці. Воно не розпізнає, де його звичне паливо. Хоча жиру в тебе вдосталь і в тарілці, і на тілі. Тіло не вміє просто ним користуватися. Щоб адаптуватися, потрібно активувати ферменти, рецептори жирних кислот, транспортери, мітохондрії. Усе, що відповідає за бета-окислення, перенесення жирних кислот у мітохондрії, кетогенез. Це не відбувається за день і навіть не за три. Якщо ці шляхи були довго неактивні, адаптація займає кілька тижнів. Сам кетоз не синонім жироадаптації. Кетони – це просто побічний продукт розщеплення жиру. Якщо ти в кетозі, це означає, що тіло вже трохи спалює жир. Але це ще не означає, що воно адаптоване. Насправді кетони з'являються і в тих, хто живе на вуглеводах. Наприклад, вночі, коли ти не їси вісім-десять годин, тіло частково переходить на жир. І зранку в тебе можуть бути невеликі сліди кетонів. Але щойно ти з'їдаєш вівсянку, тост або фрукт, процес зупиняється. Глікоген відновлюється, глюкоза стає головним паливом і тіло знову забуває про жир. Тому, якщо ти бачиш кетони час від часу, це ще не означає, що ти адаптована. Жироадаптація – це не просто наявність кетонів, це стійка гнучка здатність використовувати жир як основне паливо, без перебоїв, без голоду, без потягу до їжі.
Є ще одна помилка – вважати, що діурез – ознака жироадаптації. У перші дні низьковуглеводного харчування ти справді втрачаєш два-три кілограми, але це не жир, це вода. Тіло зберігає вуглеводи у вигляді глікогену. Глікоген тримає воду. Коли ти перестаєш їсти вуглеводи, глікоген спалюється, вода виводиться. Тому ти бачиш різке падіння ваги в перші дні. Але це не означає, що тіло почало спалювати жир. Це просто вивільнення накопиченої води. Це не адаптація, це очищення простору. Але я також чула твердження, що е, ти жироадаптована, коли повністю спалюєш усю глюкозу, яка нібито ще залишається в тілі. І що ніби саме тому адаптація займає кілька тижнів, бо глюкоза залишається. Це не має нічого спільного з реальністю. Тіло постійно виробляє глюкозу, навіть коли ти повністю голодуєш, навіть у стані кетозу, навіть після кількох днів без їжі, тіло все одно підтримує рівень глюкози в межах сімдесят міліграмів глюкози на сто мілілітрів крові. Тобто глюкоза не залишається, запаси глікогену вичерпуються досить швидко, а потім тіло просто виробляє глюкозу в потрібній кількості через глюконеогенез. І це не має нічого спільного з тим, жироадаптована ти чи ні. Скільки ж реально часу потрібно, щоб стати жироадаптованою? Тобто знову стати метаболічно гнучкою? Це залежить переважно від двох факторів. Перший – наскільки висока в тебе інсулінорезистентність. Чим вона вища, тим вищий рівень інсуліну наше серце, і тим важче тобі отримати доступ до власного жиру. Бо високий інсулін, ми вже знаємо, блокуємо доступ до жирових запасів. Навіть якщо ти їси жир, навіть якщо тіло теоретично в кетозі, воно не бачить своїх власних резервів. І ти продовжуєш відчувати голод, бо залежиш від дієтичного жиру, а не від власного. І поки інсулін високий, це не зміниться. Другий фактор – скільки років ти жила у вуглеводній залежності. Якщо ти їла багато вуглеводів роками, то найімовірніше на повну адаптацію піде п'ять-дев'ять тижнів, за умови, що ти стабільна і послідовна. Але є хороша новина. Якщо ти раз стала жироадаптованою, тобі не доведеться проходити це знову і знову. Наприклад, я сама вже понад шість років на кетогенному харчуванні. І хоча іноді у відпустках або на свята я можу дозволити собі трохи вуглеводів, я відразу помічаю, як тіло реагує. Я стаю голодною, мені потрібно їсти частіше, з'являється та сама набряклість. Але щойно я прибираю вуглеводи, і за двадцять чотири сорок вісім годин я знову повністю жироадаптована. Бо моя метаболічна гнучкість уже є, вона збережена. Тому, якщо зробити все правильно, наступного разу буде набагато легше. І це не марафон на все життя, це один глибокий зсув, після якого все тільки спрощується. А тепер десять ознак того, що ти справді адаптуєшся до жиру.
Перше, що ти помітиш, це зменшення голоду. Ти їси свої прийоми їжі і не відчуваєш сильного голоду між ними. Тобі не потрібні перекуси і загалом менше голоду. Номер два. Менше тяги до вуглеводів. Ти більше не відчуваєш, що коли їси, тобі обов'язково треба рис або картоплю. Номер три. Ти не відчуваєш потреби в перекусах. Багато хто був навчений, що потрібно їсти три основні прийоми та ще три перекуси. Але коли ти стаєш жироадаптованою, усе вирівнюється. Номер чотири. Відсутність звірячого голоду. Тип твого голоду змінюється. Деякі люди просто повністю виходять з-під контролю, вони не можуть функціонувати, їх хилить у сон, у них з'являється головний біль, дратівливість, злість, відчуття, що зараз зірвуся. Тіло буквально кричить про їжу. Усе це зникає. У тебе більше не буде такого типу голоду. П'ять. З'являється бажання пропустити їжу. Ти прокинешся одного ранку і помітиш, що хочеш пропустити прийом їжі. Типу, я не голодна. І це сигнал, який потрібно враховувати. Не їж, якщо не голодна. Шоста ознака. Ти помічаєш, що в тебе з'являється тяга до жиру. Коли ти їси, тобі хочеться, щоб страва була справді жирною. Якщо вона не тече від масла, якщо там небагато жиру, твоє тіло відчуває, що чогось бракує. І тоді ти можеш подумати, ну добре, я просто замінила тягу до вуглеводів на тягу до жирів. Але ні, не зовсім. Просто коли ти їси, твоє тіло знає, що йому потрібне щільне, концентроване, високоякісне паливо. А от коли тобі хочеться вуглеводів, це продовжує проблему, створює глікемічні гойдалки і стрибки цукру в крові. Коли тіло просить жиру, ти просто даєш йому стабільне паливо, яке воно справді потребує. І якщо ти їси тоді, коли тіло цього просить, ти помітиш, що не їсти все легше і легше. Ще одна річ, яку ти можеш помітити в цей момент. Ти прокидаєшся вранці і забуваєш поснідати. Наприклад, це довгі вихідні, ти чимось зайнялася, виріш... вийшла в двір і раптом уже п'ята вечора, а ти нічого не їла. І ти навіть не подумала про їжу. Це тому, що твоє тіло жироадаптоване. Воно має стабільне джерело енергії. Тобі не потрібні перекуси. Це чудова ознака того, що ти жироадаптована. Ще один цікавий маркер – це кетонні смужки. Коли ти тільки починаєш спалювати жир і виробляти кетони, багато з них виводиться із сечею. І ці смужки, на які ти пісяєш, вимірюють саме ті кетони, які виходять із тіла. Але що далі ти просуваєшся в жироадаптації, то більше кетонів тіло виробляє. І логічно було б очікувати, що смужки покажуть вищий рівень. Але навпаки, вони починають показувати нижчий, іноді лише сліди. І це тому, що, хоча ти виробляєш більше кетонів, твоє тіло вже підняло рівень свого метаболічного обладнання, щоб спалювати не тільки жир, а й ефективно використовувати самі кетони.
Тобто тепер тіло їх використовує замість того, щоб виводити через сечу. Тож спочатку кетонові смужки показуватимуть зростаюче значення, але з часом падаючі. І ознака номер вісім – відсутність перепадів настрою. Бо багато перепадів настрою пов'язані з рівнем цукру в крові, і вони також пов'язані з доступністю енергії. Ознака номер дев'ять – стабільний рівень енергії. Бо твій настрій і рівень енергії часто йдуть разом. Коли твоє джерело енергії стабільне, ти завжди маєш енергію протягом дня. У деяких людей енергії стає значно більше, але основне, що ти помітиш, це стабільна енергія. Ти не залежиш від їжі, ти не залежиш від перекусів, щоб функціонувати. Ознака номер десять – ментальна ясність. Кетони – це чудове паливо для мозку. Насправді мозок любить його більше, ніж глюкозу. Це стабільне паливо. Плюс, коли ти стаєш жироадаптованою, ти також знижуєш рівень запалення в тілі. Запалення, яке викликається зерновими і цукром, але також і тим, що сам інсулін стимулює запальні процеси. Тож, коли ти знижуєш інсулін і стаєш жироадаптованою, мозок отримує більш стабільне, краще паливо і менше запалення. Для багатьох це проявляється як ментальна ясність. Мозковий туман зникає. Ти можеш думати, ти можеш відчувати так, як не відчувала вже роками. Але важливо розуміти, хоча більшість людей відчуває більшість із цих ознак, не кожен відчуває всі. Це особливо стосується останніх двох ознак – енергії та ментальної ясності, бо на них впливає дуже багато інших чинників. Тож, якщо ти не відчуваєш усіх десяти ознак, швидше за все, у тебе трохи складніша ситуація. Ти просто не входиш до тих вісімдесяти-дев'яноста відсотків, у кого все йде гладко. Але не впадай в відчай, продовжуй дотримуватися цієї стратегії і, можливо, звернись за допомогою до когось, хто може допомогти тобі розібратись у кількох останніх деталях. А тепер невеликий бонус, і це досить цікаво. Це не обов'язково пов'язано саме з жироадаптацією як такою, можливо, більше з поведінковими звичками і нейропластичністю. Але ось факт. Смакові рецептори змінюються, і це добре. Бо багато людей думають, я ніколи не зможу так харчуватись, бо я звикла до іншого. Але твій смак змінюється. Одна з перших речей, яку ти помітиш, продукти, які раніше здавалися смачними, тепер будуть здаватися нудотно солодкими. Наприклад, молочний шоколад. Якщо раніше ти його обожнювала, а тепер спробуєш, він здасться майже огидним, надто солодким. І це добре, тому що ти можеш навчитися їсти певні речі, ти можеш навчитися любити певні речі. Усе, що ти зараз вважаєш улюбленим, це тому, що ти навчилася це любити. Отже, просто навчися любити те, що, як ти знаєш, корисніше для тебе. Все просто. Якщо тобі сподобалось це відео, обов'язково постав лайк, підпишись і прокоментуй, які з цих ознак у тебе вже є. Дякую, що дивились. Побачимось у наступному відео. Па-па!